Ух ти! О! О! Щось невеличке. Догнав. О! А невеликий, але. О! Підсів дядько. Полосат. Не перший раз вже замовляю я на сайті Ganzo.ua товар і дуже радий. Цей раз замовив Ganzo Touch Pro, точилку для ножа, а також спрей. Він з антикорозійним покриттям, щоб не ржавів ні ніж, ні інструменти мої для риболовлі, бо часто волога попадає на інструмент і все це ржавіє, і не завжди я просушую після риболовлі, це буває забуваю. І вже така корозія появляється на інструменті, тому щоб такого не було, я ось взяв собі такий спрей. Силочки будуть в описі, по промокоду gan10 буде 10% знижка. Так, це моя обновочка Colibri KM300. Мінкота 40, акумулятор соточка в мене. І якось будемо починати. Я вже тут заякорився, глибина метра 2. Будемо ловити під камишами. Подивимось, може щука ще тут, може на глибину вже пішла. Будемо, в общем, шукати. Комплектик у мене Major Craft AJI-DO з тестом 3,24 і довжина 2,5. Катушечка Shimano Stradic 2,5 тисячки. Шнур 0,8 YGK. І я для початку поставив Вестін. Вестін такий зверху голубий, знизу як натуралка. Зараз будемо пробувати. І так, поставив Lucky John Gamma Sticks 3,5 дюйма. В минулому році просто окунь розривав цю приманку. Ух ти! О! Щось взяло. Щукоїд видно. Невелика. Ага.
Опа. Іди сюди. Така до кілушки. А, відчепилась зразу. Оп. Спрацював гамастік. Така, не до кілушки, грам 700. Грам 700 щучка. Клюнула на оранжевий гамастік Lucky John. Відпускаємо. Давай, маленька. Ми сьогодні за трофеями. Зразу на падінні взяла, бачите, якщо вона там стоїть, підібрав ключик і зразу цап. Порядок. О, щось невеличке. О, окунчик. Опа. Це вже такий гарний окунчик. Оп, підібрали ключик. Оп. Такий розбійник. Так, я ж сподіваюся, він там не один сидів. Ну слухайте, пішло діло. Поставив оранжевий і рибка пішла. Дивіться, це що таке? Знову окунь. Оранжевий, все-таки підібрав ключик, народ. О, головою трясе. Підібрав ключик. Такі окушки невеликі, але приємні. Такі приємні окуні. Дивіться, в шахту забрав, як? Такий невеликий окунь. От так заглотив.
Він, мабуть, більше попався, що тримався за силикон, а не за гачок. Ну, там, де і невеликий, має бути і більший, правильно? Ух ти, підсів. Ай, зійшов. Догнав. О. А невеликий, але стабільно клює. Дивіться, який. О, це трохи більший. Оп. Це вже трохи більший догнав. Оп. Таких уже грам 200 впевнених. Оп. Все-таки ключик. Ключик. Я стояв довго тут, ну взагалі все перепробував. І от воно є. Алло. О. Підсів дядько. Полосатий. О. А, зійшов. Що так важко пішло мені? А, силікон збив. Ну це хороший був. Він не сразу поняв, що він попався. Дав мені супротиву. А, атакував, збив.
О, підсів пан окунь. О, це вже більші підійшли. Оце вже такі підійшли хороші. Грам по 250 під 300. А що якщо поставити двійник сюди? У мене двійник є. О, догнав. О, це горбатий. Самий здоровий, мабуть. Оба. Сюди його.
Куда ти? Куда кидай?
Туди, під берег.
Отак десь і ставай.
Ну, десь так. Що ти наловився судака?
Щучка. Щучка влетіла на тролінг. Хорнетик спрацював. Така невеличка. Оп. Пузата. Оба. Ох, і так би відпустив. І так, обловив свого хорнетика шестерочку, такий колір під карася, тільки синя спинка і оранжеве пузо. Класно працює, грає, просто мені дуже подобається. Взяла щучка на тролінг. Взагалі, дивіться, та це космос. І так, народ, підійшла до завершення сьогоднішня рибалка. Вдалося нам піймати трошки окуня сьогодні, знайти щучку. Щучка була невелика, ми її відпустили, а окуня візьму з собою. Клюнули вони всі на оранжевий гамастік від Lucky John 3,5 дюйми. Щучка клюнула теж на гамастік, а інша клюнула на Хорнет 6. Такий від Salmo. Оп. Рибалкою, в принципі, задоволений. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі!